Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Е, знов в мене сьогодні булочки. Тісто в мене універсальне, я його замісила годинку назад, зробила чотири кульки. Рецепт я напишу в коментарях. А я зараз буду робити разом з вами булочки, віночки. Я вже такі робила колись. Значить так, беру я кульку. Ось так. У мене масло є вершкове. Беру ось так, може, чайна ложка. І ось так гарно я буду тісто розтягувати разом з маслом. Дуже легко. Я вже колись показувала, давненько вже, правда. У мене сьогодні пів порції, навіть не пів порції, а четверта частина порції. Рецепт я напишу в коментарях. Так, тепер я тісто ось так скручую. Це дуже легко, дівчата. Так, дівчатка, так трішки наче зроблю спіраль. І ось так роблю віночок, зв'язую. Так, дівчатка. Так, дівчатки, ось такий в мене віночок вийшов. Викладаю на поверхню і так само слідуючий роблю. Так, дівчатка, і цей так само скручую, і всі інші. Все дуже легко. Ось так трішки я. Все дуже легко. І так далі. А ще можна просто ось так згорнути.
І ось так викласти. Все. Так, дівчатка, залишаю я булочки в розстойці. Тим часом розігріваю духовку на сто вісімдесят градусів, сто вісімдесят — сто дев'яносто. Потім буду випікати десь від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин. Обов'язково помажу один жовточок і ложка молочка. Так, дівчатка, мажу курячим яєчком булочки. Так, дівчатка, помазала. Тепер можна потрусити маком, можна кунжутом, а можна і кунжутом, і маком. Хто як забажає. Ось так. І ставлю в духовку випікатися десь від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. Все дуже легко, дівчата. Гарні, правда ж? Такі пухнаті. Куштувати не будемо, дівчатка, бо я піду до Маринки в гості. Візьму з собою, бо треба щось з собою в гості взяти. Так, дівчата, не годиться, вже трішки над'їла. Треба все-таки скуштувати. Ось таке тісто. Бачите? Кому подобається, пишіть в коментарях. Це дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей.